Третя частина. Так, ми бачимо, що в неї гнів тут йде. Вона просто довго перетримала. Так, ще зараз ватку. Ну фух, нібито перестав. Рана буде десь 4, 5, 3 дня. Будемо залишати зуби, бо у вас вже всі постійні, вам уже 30 років. То будемо вставляти нові зуби или ні? Да, давайте. А скільки це буде коштувати? Ну, десь приблизно, ну, один зуб десь 30 тисяч, і другий десь буде 60 тисяч. А ви які хочете? Золоті, прості или такі? І ще серебряні. Ну, давайте. А які дешеві? Серебряні. Ой, то есть золоті. Ну, давайте золоті. Добре, з вас, значить, 20 тисяч. Це дуже добре. Йдіть в четверту частину.